Трубки ці всі відкручуємо і знімаємо бачок, і шукаємо, де тут з цієї сторони. І виходить, у мене така підозра була, що там, де вкручувався болт на кріплення. Так, значить, почистили цей бачок весь, розподілили. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо роботу біля трактора ЮМЗ. Значить, був ось вал. Оцей трошки ходив туди-сюди, вирішив сюди підкинути шайбу. Але що саме цікаве, дивіться, ось злив нігрол. Якість яка нігролу. Дивіться, на вид наче нормальний. Зараз. Дивіться, це був якраз мороз. Бачите? Якість яка нігролу. І з водою. Все, льод замерз. Все, один кусок. Ось видно даже. Розтало трохи, бачите? Вода. Отака якість, як то кажуть, ціни гарні. Ось льод. Оце я злив із рульової колонки. Так, далі що по трактору ще. В сторону повідчищав вже більш-менш нормально. І вийшло те, що все, приходжу. Бачите, все. Тут, виявляється, ще й знизу бак протікає. Все нове обтікало. Значить, зараз все це скидаємо. Знімаємо розподільник, трубки ці всі відкручуємо і знімаємо бачок, і шукаємо, де тут, скоріше за все, або тріщина, або протерло, куди біжить масло, це воно, по-перше, його і обсирає, по-друге, що зараз ціни такі недешеві на ці, як то кажуть, мастирні матеріали. Так, значить, зараз розбираємо, далі покажу.
Так, значить, зняли. Зараз дивитися, куди воно пускає.
Ні, тут воно воно варене прямо на сварки, щоб його не можна накачати, щоб.
Ну, зараз воздух зробимо сюди. Ну, що у мене впечатление, що десь на шву, наверное, тут воно пускає. Так, значить, зараз його обчистимо. Подамо воздух сюди і подивимося. Так, значить, що по бачку. В принципі, продув нічого такого не показало, ну тут ця пластина була проварена тут і тут. Тут з якимись такими більшими порами. Я, звісно, не сварщик, але все, проварив. Тут обварив горловину, виходить, з цієї сторони. І виходить, у мене така підозра була, що там, де вкручувався болт на кріплення, що виходить, там тріщина і воно туди пропускало. Значить, приварив я шпильку сюди, заварив його, щоб, як то кажуть, наверняка. Ну і в принципі зараз хай воно остиває. Домиваємо бак. Вичищаємо. Отут якраз доступ більш-менш є. Видуваємо його, вичищаємо і збираємо його на місце. Тому що на понеділок там обіцяю з понеділка дощі, то хочу його загнати назад на комору і підготувати. Так, значить, почистили цей бачок весь, розпределитель, все повичищали. Тут трошки я пообчищав його, зараз, значить, встановлюємо. Так, значить, бачок з розпределителем вже встановили, його помили. Зараз далі продовжуємо збирати. Так, встановлюємо. Зараз тут трошки повидуваємо. Закриваємо щиток.
Все чистеньке. Так, значить, по виконаній роботі бачок із розподільником встановили. Тут повичищали, так більш-менш нормально. Осталось тут лонжерон дочистити. І, в принципі, тут коробку трохи, виходить, тут уже вичищено. Значить, ту сторону все зібрали. Тут я поки що не збирав, залили масло. Масла багато не заливав. Хочу подивитися, чи ніде воно знову не пустить, щоб його вже, як то кажуть, 10 разів не крутить. Значить, залишилось ось цю передню частину одмить і двигуна з цієї сторони. Отут почистить і, в принципі, можна заганяти його назад на комору, готовить під покраску.